Всім привіт! Ви на каналі Study England. І сьогодні я хочу сказати декілька слів про одну з найсуперечливіших особистостей в історії Великобританії, яка доволі сповнена драматичними подіями. Річард III, останній з нащадків династії Плантагенет. З його смертю закінчилася війна білої і червоної троянд, війна династії Йорк і Тюдорів. Річард став останнім правителем Великобританії, що загинув в 1485 році на полі бою під Босфортом. Після його вбивства Генріх IV, знявши його королівські обладунки і закинувши його тіло на коня, провіз його вулицями Лестера. І Річард був похований без королівського вшанування на території чоловічого монастиря. І лише в 2015 році, після того, як його залишки було знайдено на території парковки в 100 метрів від кафедрального собору Лестера, де ми зараз з вами знаходимося, його перепоховали в цьому соборі. 20 тисяч людей зібралися вшанувати пам'ять одного з найвизначніших королів Великобританії. Отже, заходимо в Лестерський кафедральний собор, щоб побачити місце поховання короля Річарда III.